Сьогодні я пропоную тобі подивитись з вікна на своє подвір'я. Що ти бачиш з вікна? Чи багато місця для ігор у дворі? Ти знаєш, як називається місце для ігор дітей? Ігровий майданчик. Він може бути у дворі, в парку та у дитячому садочку. Подивись на ці предмети, назви їх і скажи, до якої гри вони підходять. Якими предметами краще грати з друзями, а якими можна і самому? Уяви, що ти ігровий майстер. Назви предмет, його призначення та як користуватися у спільній грі. Наприклад, це кеглі, їх треба виставити та збити м'ячем. В цю гру краще грати з другом по черзі. Тепер спробуй ти. Вгадай, в яку гру будуть грати Добрик з Веселинкою. Футбол. Баскетбол. Класики. Навчись запрошувати друга до гри. Назви ім'я та гру, в яку пропонуєш пограти. Наприклад, Добрик, давай пограємо у футбол. Веселинка запрошує тебе пограти в кеглі. А тепер спробуй ти. Добрик і Веселинка люблять грати разом зі своїми друзями. Розглянь малюнок. У якому настрої Добрик і Веселинка? Як гадаєш, чому так сталося? Намалюй своє обличчя, коли ти граєш разом з друзями. Дуже цікаво було б подивитись, як в тебе вийшло. Успіхів тобі і гарного настрою під час гри!